Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Радісний надходить день. Дзвонять дзвони, дзинь зелень. Понад міста, понад села лине звісточка весела. Ясне сонечко понад селом, наче пісенька зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Так, дітки, зовсім скоро буде велике свято Великдень, або ще називають його Пасха. До цього свята люди готуються заздалегідь, прибирають свої домівки, готують різні смаколики, печуть запашні солодкі пасочки, розфарбовують яйця. Розфарбовані яєчка на Пасху кладуть у кошик і несуть до церкви для освячення. Потім їх дарують одне одному і бажають здоров'я, добра та любові. Дітки, існує декілька видів пасхальних яєць. Розписані різнокольоровими візерунками яйця називають писанками. Яйця, зафарбовані в один колір, називають крашанками. А яйця, які розписані лише крапочками, називають крапанками. А давайте, дітки, сьогодні ми станемо з вами справжніми майстрами і створимо пасхальне яєчко. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись у гніздечко, котись, не губися, дивись, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись у гніздечко, котись, не губися, дивись, не розбийся. Молодці, дітки! А для роботи нам знадобиться шаблон яєчка, вирізаний з білого паперу, та різнокольорові фарби синього, червоного, жовтого та зеленого кольорів, ватні палички, якими ми будемо малювати, та стаканчик з водою. Розпочинаємо. Вмочуємо ватну паличку у водичку та набираємо нею фарбу.
Тітки, обов'язково притримуйте рукою папір. Ось так, дітки, погляньте, виходить. Тепер малюємо другим кольором. Мочуємо ватну паличку в водичку. Беремо, набираємо жовту фарбу. Обов'язково тримайте долонькою папір. І також ставимо відбитки. Крапочки. Погляньте, дітки, як виходить. Таким чином беремо знову чисту ватну паличку, вмочуємо водичку та набираємо фарбу синього кольору. Знову беремо чисту паличку, вмочуємо водичку та набираємо фарбу зеленого кольору. Ось, дітки, таке пасхальне яєчко у мене вийшло. Яєчко, прикрашене в такий спосіб, називається крапанка, тому що воно прикрашене лише самими крапочками. Дітки, я бажаю вам гарних та мирних свят і чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!